Ми працювали над цим проектом декілька років, починаючи з шостого класу, і створили як результат такого проекту ось такий альбом, в якому записали відео, навчальні наукові фільми по кожному із місць, де ми були, і легенди кожного міста, де ми були. Зараз ми представимо коротенько цей проект.
Ще у шостому класі ми проект розпочали. Від екскурсій та вражень неймовірний ефект. За історичною програмою ми прямували, в чудових куточках рідної України побували. Наша батьківщина має героїчну долю і жагу до свободи, боротьбу за волю. Саме для захисту від...
По всій території давньої держави з'явилися будівлі її світової слави. Кам'янець-Подільський, Хотин, Вишневець, Збараж, Луцьк, Острог, Хотин. Всюди ми були. Ось які молодці. Історію про ці місцини ми не лише вивчали, але її побачили, відчули, запам'ятали. Бо духи легенд, що там живуть, повірте, усіх за собою ведуть.
Столиця Подільського краю, які брати Коріатовичі облюбували як шматочок раю. Їм диво Олени те місце вказав, міць і славу на всі роки пророкував. І місто розквітло, фортеця з'явилась, дзеркальними водами Смотрича вмилась. Захищений скелями півострів стояв і жителів своїх надійно захищав.
Фортеця ця тисячоліття вже відсвяткувала. Від древніх поселенців назву собі взяла, і пляма на стіні її легендами вквітчалась. Розказують чимало, де вона узялась. Може, то відважна дівчина по воду ходила, для оборонців фортеці так життя згубила. А може, то дочка багатія замурована в стіні ридає, бо пляма й по сьогодні не висихає. І відомі режисери тут колись знімали, красу та велич цього місця назавжди зафільмували.
Підгірці, найгарніший замок в Україні та Польщі, з'явився в цій місцевості, в цій глушині, дуже давно, в глибині віків. Свідком є старезна липа, що стоїть у тих років. Три покоління Конякорських родову садибу будували, інженера та етнографа Боброва залучали. Кажуть, італієць Дель Аква тут руку приклав. Триповерховий палац саме він споруджав. Легенди цими місцями тут теж блукають, у жіночий обряд за собою зберігають.
Олесь. Цей замок один з найстаріших на сході Європи. Він недалеко від Львова, не беруть його роки. Власним шматочком за Речі Посполити виглядав. Стратегічне значення, як ключ до Волині чи Галичини мав. Романтична, трагічна легенда і тут гуляє. Думаю, молодого Адама Жолкевича і досі тут блукає.
Золочів. Перша згадка про нього 15 століття сягає, що створене любов'ю, це ніщо не здолає. Збудований як цитадель, і стоїть і по наш день, на вічній варті що стежить і вночі, і вдень, і козаків, і турків замок пам'ятає. Своєю неповторністю він кожного вражає. Кохання Яна Собеського і Марії тут живе, і від руйнування диво замок береже.
На берегах річки Гнізна місто Збараж з'явилося, селище Старий Збараж, що ліворуч залишилося. Тут руїни середньовічного замка ще існують і за роками Русі ще сумують. Бабина гора поруч височіє, легендами керує, ними володіє.
Замкова гора гостей зустрічала, вельможне панство з'їхалося від чайня, царевич Дмитро і магнатка Мнішек весілля святкували, і багато люду в цей день зібрали. На виході з церкви спіткнувся жених, отримав пророцтво, хоч до нього й не звик. На виході з церкви царевич спіткнувся, дівоче пророцтво збулось, навіть не щувся.
Колиска роду Вишневецьких, Вишневець, серед них є навіть і король Михайло Грець. Палац, який тут є, Михайлом Севастієм Вишневецьким побудований, архітектором БМЖ пізніше реконструйований. Кажуть, навіть Бальзак сюди завітав і цей палац новим Версалем назвав.
Місто назву свою від мінералу взяло, колись від загарбників відважно себе захищало. Мудрий князь тут правив, красуню доню мав, і заміж за вождя аварського її не віддав. Ірма мудро своє місто боронила, захищала, хустку шовкову навпіл розірвала. Оточена ворогами, вона не здалась, кинулась зі скелі, внизу ж ріка розлилась.
Вежа Беатка як символ міста височіє, за минулими роками сумує, мріє. Саме наречена Беатка місто від татар врятувала, не злякалась ворогів, не запанікувала. Вийшла на бастіон, Богу молитву послала, підпалила запал та ханський намет зруйнувала.
Луцьк – найдавніше, найдревніше місто в Україні. Планування забудова цікава й донині. Забудовники з розумом його будували, навіть ціле місто в підземеллі сховали. Ну а таємні підземелля скарби зберігає, таємниці свої нікому не відкриває.
Отакий славетний шлях ми всі пройшли, ніби поруч з предками весь час були. Якби не було цікаво історію читати, в цих куточках батьківщину варто побувати. Велич, слава замків завжди полонить, і це несказанна, неймовірна мить, бо руїни також пам'ять бережуть, і своїх нащадків досі звуть і ждуть.
Ми дякуємо за підготовку нашого проекту Очеретній Вікторії Григорівні та Тимощук Наталії Вікторівні за написання віршів.